Так, доброго часу, мої дорогенькі. Зараз зробимо з вами два окремих відео. Перше, будемо дивитися з вами Херсонську область. А саме, мені там понаписували дуже багато населених пунктів про визволення. Ну, давайте подивимося по пунктам. Перше. Село Виноградове Олешківського району Херсонської області. Обіцяла, що зроблю розклад. Так, карти змінюю, бо ці не підходять туди. Давайте подивимося. Так, Виноградове. Що там відбувається? Давайте подивимося. Дуже просили, давайте подивимось. Так. Угу. Виноградове. Слухайте, прям повернення додому випадає одразу. Але через жертви. Давайте кого? Жертви кого? Російців. Ті, що прийшли. Карта Україна. Так. Давайте подивимося, коли. Я вам скажу, що з першого місяця 23-го року почнуться якісь малесенький такий якийсь рух почнеться. Прям рух. З приводу Виноградового можу сказати, що воно, я не можу сказати, що воно там по дорозі, якесь таке визначне село, ну вибачте. Те, що вони там творять і ведуть себе як царьки, це теж можу сказати, що вони дуже себе так, люди, знаєте, в такому підвішеному стані, в дуже поганому стані. Ти або працюєш, або не працюєш на них. Ті, що не працюють, погано закінчують. Дивіться, ще нюанс. Вони там як звозять туди щось. А як через село везуть трупи? Угу.
Бавовна скоро буде десь там поряд. Слухайте, почнуть давати виїжджати. Я так думаю, що буде евакуація населення. По евакуації населення, коли от почнеться, ви зрозумієте, що скоро буде деокупація. Отак. Коли буде саме йти евакуація отам в Росію. Так, дивіться, по термінам я хочу вас зорієнтувати, що повністю та частинка вашого населеного пункту буде деокупована десь місяців через 3. Тому що там якось дуже такий період, коли буде застій ситуації. Тому поки що чекаємо. Це в гіршому напрямку. Далі, просили подивитися верхній, ну, може, неправильно читаю, Верхній Роганчик, чи Роганчик, не знаю, Роганчик, Каховський район. Будемо дивитися. Верхній Роганчик. Верхній Роганчик. Населений пункт, так. Так. Так, Верхній Роганчик. Чи буде деокуповано? Коли? Слухайте, у вас там колаборантів. Прям, а бідні люди. Знову почнеться як евакуація. Ну, типа евакуація будуть вести. Я так розумію, що десь туди в Крим або навіть в Росію, тому що вода, будете проїжджати воду. Зараз вони там як окопуються, такі прям, ну, і через вас як їздять. Оце найголовніше. У вас там як проїжджа така частина йде. Як дорога якась іде. Можливо, в Крим. Ось вона, Україна. Скажіть мені.
Слухайте, так скажу, населений пункт такий величенький, я б навіть сказала. Можливо, навіть, можливо, район, даже якогось там райончика. Мені дуже не подобається. Вона там, знаєте, як до води. Якийсь населений пункт є, але не Рососійський, туди ближче до води. От там можливі прильоти. Ну, бавовна буде. Дуже там ситуація, знаєте, людей, які зневірилися вже, от саме по цьому населеному пункту. Ну, такий. Тут ситуація, тут прям такого, знаєте, як без виходу. Зараз скажу, де окупація приблизно. Скільки. Так само мені кажуть, почнеться евакуація, і тоді ми зрозумієте. І ви тоді зрозумієте, що скоро буде мир. Не раніше через 4 місяці. Не раніше 4 місяців. На жаль. Десь так. Так. Дивимося Рикове. Теж Херсонська область. Повністю дивимося населені пункти Херсонської області. Рикове. Рикове знаходиться біля основної дороги. Прям проїжджають дорогу. Слухайте, ну дуже там погано людям. Прям капець, як страшно. Основна дорога. Основна дорога. Основна дорога, де стоять кораблі. Значить, це дорога в Крим.
Значить, це село знаходиться, ну, десь поряд, прям дуже поряд, на півострів, бачите, де стоять кораблі і півострів. Значить, так скажу, ця дорога, це село знаходиться, де стоять кораблі. Далі, десь поряд знаходиться щось військове, расосейцев, отам десь біля цього Рикова. І ще якийсь там населений пункт є. Їх як два поряд. Коротше, десь дуже поряд два населених пункти там. Рикове і ще якийсь, не знаю який. Так от там буде скоро бавовна. Там знаходиться щось таке расосійське. Можливо, якийсь їхній. І це таке, знаєте, маленькі наші перемоги. Так, коли буде визволення? Визволення буде не без жертв. Буде прилітати вам. Бо вони туди понастягували все, але будуть вони всі звідти туди тікати, по тій же дорозі, як заїхали. Так, кажуть, не кажи, коли буде визволення. Не кажи. Хорошо, давайте так, приблизно. Скажу так, весна. Все. Весна ж довга. Не буду казати. Весна, але буде з руйнуванням. Будуть руйнування. Так, дивимося далі. Рівне. Село Рівне. Давайте подивимося. Так, хто писав мені за Генічеськ? Є відео про деокупацію цього міста. Будь ласка, не спамте, дивіться в списку відео. Рівне. Люди хочуть додому. А от тут люди хочуть додому. Стоять, незрозуміло. Так, карти такого плану випадають, як і на Рикове. Значить, а ну підождіть, запитаю карт. Рівне і Рикове поряд знаходяться? Да. Значить так, оці два села. Оці два села, які знаходяться поруч. Скоро там буде таке щось цікаве.
Працює, працює Україна, і там уже йде щось таке цікаве. Слухайте, місцеве населення дуже закошмарене тут. Дуже багато колаборантів, дуже багато от саме людей, які здають, ну, паршивців таких, знаєте. Тому будьте, будь ласка, обережні. І будьте обережні люди, які, ну, партизани, називаємо їх так, які зараз працюють на Україну. Будьте, будь ласка, обережні. Прям дуже там така нехороша ситуація. Визволення весною. Весна. Так, Петрівка. Петрівка, село Петрівка. Давайте подивимося. Петрівка. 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 Що очікує Петрівку визволення? Люди знову закошмарені. Дивіться, знову закошмарені. Там є дорога, але якось вона така, знаєте, ну, не така кльова була, як отам з Риковим. Да? Ну, але є дорога через населений пункт є. Так. Петрівка. Так, десь був Петрівка. Десь недалеко був уже якийсь прильотець. Був. В якомусь сусідньому селищі був уже щось там було таке. Так. Бути обережним сім'ям, які проукраїнські і які мають в складі сім'ї військовослужбовців. Зрозуміли, да? Так, визволення. Дивимося, визволення. Визволення буде, але я вам скажу, не без жертв. Ні, буде якось дуже тут. Дуже буде якось тут непросто. От саме тут якось воно буде непросто. Весна.
Почули мене, да? Весна. Так, дивимося далі. Павлівка. Боже, тут стільки населених пунктів мені понаписували. Павлівка. Павлівка, Павлівка. Давайте дивитись. Десь поряд теж прилетіло було. Так. А Павлівка, вони якось... Павлівка. Павлівка є дорога. На куди? На те, що я тільки що дивилась. Боже, що я тільки що Петрівку дивилась, да? От Петрівка і Павлівка, вони поряд знаходяться. Слухайте, що мені понаписували? Вони поряд ці всі знаходяться, да? Там, я так розумію. Слухайте, буде когось там з Павловки, якогось такого, ну, я так розумію, можливо, якийсь фермер, можливо, якийсь такий цей, там як, ну, дізнаємося про смерть цієї людини. Він як закатований, можливо, буде. Так, далі. Дорога, дорога в Крим. Слухайте, теж по цій дорозі будуть люди виїжджати до Криму. Якось вона теж може виводити до Криму. Окапуються вони там щось. Щось там вони творять. Між двома селами там отими. Павлівка і Петрівка. Петрівка і Павлівка. Закапуються, окапуються. Ні, визволення буде, це однозначно. Але буде там десь і бавовночка буде. Ну, не буде все так безболісно і без жертв не буде. Так. Коли зміниться карта? Слухайте, будуть прильоти у вас скоро. Прям будуть якісь. Дивіться, вам, знаєте, як порада. Ті люди, які живуть біля російських оцих штабів, держаться подалі, бо прям Бо можуть бути, ну, знаєте, такі невинні жертви. І потім кошмарення. Так, через 2 місяці що це почнеться? Співпраця. Слухайте, люди там просто, вони не знають, за що їм просто далі жити. Ну, весна. От вся та територія весна. Так, Боже. Так, далі дивимося Сокологірне. Якщо правильно прочитала, не знаю. Сокологірне. Село Сокологірне. Теж Херсонська область. Все Херсонська область дивимося. Дорога. Дорога великого значення. Прям поруч проходить. Дуже багато возять туди-сюди, ви бачите, поранених. Дуже багато. Техніка. Ви знаєте, як бачите, як техніку везуть, а потім оті всі ошмьоття назад везуть. Так, перші перемоги будуть. Ага, будуть вести техніку, і техніка там якось піде. Дуже багато розмов за гроші. А гроші, я так розумію, це з 1 січня у вас там з грошима щось там буде прям. Так, Україна, карта України, карта президента. Так. Слухайте, я вам скажу, що у вас там буде бавовни дуже багато. Дуже багато бавовни. Вони там як окапуються. Окапуються, риються, щось там. Ну, буде прилітати туди і будете, ну, знаєте, як відчувати оці поштовхи. Так, весна. Отак кажу, весна. Конкретно не кажу вже нічого. Весна. Так, Азовське. Азовське.
Азовське. Давайте подивимося Азовське. Бавовна. Там дуже багато рососійців. Бачите, як будуть відходити. Слухайте, там прям в цьому Азовському, прям взагалі у мене вода. Бачите, вода, вода. Місто не просто на морі, ні, воно не на морі. Якийсь як водойом. І туди прям буде, не можу сказати, що там прям дорога якась, ніякої дороги там нема. Там є вода. Там от вода, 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 вода. І там буде просто, там прям буде страшний суд там буде. Слухайте, я місцевим просто, ну там буде важка ситуація. Я не знаю, яке це село, прям малесеньке, воно невеличке. Але там стільки буде всього, там стільки всякого просто, ну, неможливо багато їх там. Так. Далі дивимося з вами Новоолексіївку. Новоолексіївка. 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 Давайте дивитися. О, це вже велике місто. Таке, знаєте, українське було. Слухайте, українське було. Але повернеться. Повернення буде, знаєте, таким як знаковим. Тут як залізна дорога чи що? Боже, а звідки там залізна дорога може бути? Там же ж море. Ну, дивіться, мені таке йде, як залізна дорога. Бо тут і дороги як такові, так і, знаєте, як от мені йде як желізний кінь, от хочеться сказати. Це зазвичай желізна дорога.
Ну, а звідки вона може там бути? Добре, ну от не будемо гадати, але я вважаю, що там залізна дорога є. Повернення. Україні воно знакове буде, і це буде така точка, яка вони як самі звідти підуть. Слухайте, ну буде там, вони стягують все туди, але Україна його відвоює. От прям відвоює, весною відвоює. І піде далі на Крим. Отак. Якщо ось такі справи. Дякую вам дуже за те, що були зі мною. І хай вам щастить. Дякую.